Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні покажу, в якому стані зараз моя полуниця, і покажу, яку обробку зараз буду чим робити. Так, ну, це не накриті в мене рядочки. М100, Квіки, Румба ось тут. Ось тут у мене знаходиться бріла. Бріла. Ось так. Вже буде видвигати квітконосики отакі. Де поділилася і трошки. Ось тут, дивіться, як гарно видно. Поділилося один, два, три рожки. Ось тут Сандра. Ось також весь квітконос під верхом. Деякий ось тут вже також поділилась. Вон, дивіться, лежить квітконос. Сьогодні буду давати ось це румба. <clears throat> Ну, це все під накриттям. Та, що не накрита, ще зовсім маленька. Така. Так. Також румба однорічка. Ну, так, вже трошки піднялося. Звісно, краще. Ось це садилося. Садив самі маленькі, самі погані стакани садив. Ось бачите, яка вона. Ось дивіться, яка брунька. Ну, така, як мій великий палець товщина. А ось це садилось касетою. Така от різниця між касетою і стаканом. Ось так. Така вона. Є, звісно, кращі корчики такі, але не то пальто. Зовсім. Ось це. Знову Сандра. Були залишки стаканів. Ну, така вона трошки краща, ніж касета. Оце касета була румба. Оце Сандра стакани. Дуже, до речі, дуже пізно, багато пізніше за ту касету посаджено. Це Азія стакан. Це стакан нормальний садився. Хоч і пізня посадка, але ось там дивіться, який вже і квітконос лізе, і товщина дуже гарна. Тут Амі садилося касетою, але по дві. По дві в лунку. <clears throat> Ну, ось таке. Такий у нас стан справ. Тут висаджував залишки. Також, де був стакан, стоїть все гарно. Все нормально, гарно.
Ну, старий лист ще не вбирався. Ось така вона касета. От. Мелочь. <laughs> Но приятно. Отаке. Отакий стан справ. Але зараз вам покажу ця купчишка. Покажу, чим буду зараз проводити, ну, обробки, не обробки, ну, скажімо так, підживлення. Тут зараз положу. Значить так, зараз буду давати та, що накрита в мене. Буду ось такий хелатин давати. Мікроелементи. Ой, що ж це ти? Що ти скачеш? Так, от дивіться, азот 50, це грам на літр. Тобто в літрі 50 грам азоту, 70 фосфору, бор 4, желізо 12, цинк 8, мідь 4, марганець 8, магній 5, кобальт, молібден, pH 7. Буду давати, ну, по інструкції все тут це пише 60 мл на 10 літрів води. Але є один нюанс. В кого вже перед цвітінням, це, мабуть, що сьогодні дам ось цей, а через тиждень вже повилазять мені і на румбі гарно квітконоси. Бо, наприклад, от на тій самій же ж Сандрі, ось тут я показував, ну, це лише один рядок. Ось тут бажано було би дати, бачите, які вже квітконосики. Тут бажано би дати вже бору перед цвітінням, щоб був бор. Бор обов'язково. От в кого вже буде в такому стані, можете заряджати отакий хелатин бору. Можете спокійно заряджати його і працювати ним. Того року працював, у мене на Сан-Андреасі була нестача бору, жорстка нестача. Оцей хелатин мене спас. 50 мл на 10 літрів води. Тут так само 100 грам бору на 100 грам бору на літр і азоту також 50. pH 8. Нічого, ніяку кислотність не міряв, просто на свою воду додав. До речі, використовую лише воду дощову, стараюся використовувати, або беру, у мене стоїть фільтр зворотнього осмосу. Ми п'ємо воду звідти, вживаємо. Беру лише воду чисту. Чому? Тому що там немає ніяких лишніх домішок. Ось так. Сьогодні трошки холодно, вже вечір, трішки ми не встигли. Є інша робота.
То я сьогодні буду проводити лише тут, де накрито, проведу обробку. Там, де не накрито, десь виберу трошки тепліший день і тоді її оброблю, ще не критично, ще може почекати. Хочу, щоб трошки було тепліше. Щоб трошки потеплішало, бо ось цю я оброблю і накрию, воно буде працювати. Ого, дивіться. Ага, ще не бачив. О, це перша в цьому році. З почином мене і вас. Так, ось теж квіки, бачите, квіки теж супер рання в нас вважається. Квітконос весь хоче лізти, також хоче цвісти. О, цей примерз. Квіточка примерзла, були тоді, бачите, тоді був сніг дуже і квітка примерзла. Ось так також квітконоси в квіки. Всі зверху вже хочуть лізти. До речі, нещодавно проводив підживлення тим самим фосфором. Земля вже трішки прогрілася. До речі, фосфор не бажано давати, якщо при низьких температурах. Він переходить в недоступну для рослини форму. І що ви робили підживлення, що не робили, однаково. Вже трошки земля в нас все одно прогрілася і дав фосфорне добриво трошки. В принципі, все. Я йду працювати, розводити перед цвітінням. Навіть не перед цвітінням, а коли видвинулись квітконосики. Отакі вже їх гарно видно, вже видно паличку квітконосу, так? От тоді обов'язково хелатин бору. Я також буду ним проходити. Не буду зараз проходити через те, що лише один рядок має ось ці квітконоси видвинув. Я думаю, ще тиждень і буду проходити ось цим бором. Це обов'язково. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!